Ви на голову вище, на крок попереду інших, звільнені від болю страждання на самоті десь у відносних самотніх умовах, виключно на одинці. Ви завдаєте урок, саме час проявити лідерські якості. На вас дивляться мільйони очей, роблячи висновки, очікуючи від вас дій, слів, звернення через бачення зверху над усім. Вас переповнюють гідність за себе, бо відчуваєте та розумієте занадто більш завдяки своєму професійному туризму, де нарастили цінний досвід, іначе пройшов. Пройшли курс підвищення кваліфікації. Тому зараз зі свіжими ідеями перезавантаження, через який пройшли з високопіднятою головою, вам ще важко заздрити собі. Але можливості ми те возросли, підвищили сві, свої здібності занадто серйозно. Хтось лишає вас підтримки, а він може заздрити без втручань. До речі, ваш психотип. Сильніший за психотип вашого компромисного супутника, який залицяється, наче на даремно, невчасно, невлучно, він знає не все на відміну від вас, тому нервує через нестачу натхнення, підхопити вас для зворотнього зв'язку, щоб а, розвеселити зростити ваш потенціал по-дорослому. По Йому смішно, він буксує перед вашим потоком змін, він у захваті загально усвідомлюючи ваш очевидку. Успіх чи наполегливість. його знецінення вас аби сточує його, тому він відігріється суперником. Замість закоханості вмикає суворість посеред балу квітів. З вами всі зручності, зручні моменти набувають крепості, дівчина знемагає від досягнень на фоні непланомірних, злих оточуючих. Підліст підстерегає, але ваш внутрішній компас надає вам переваг, не дає Змоги опинитись на роздаріжжі, серед підвищеного контролю небайдужих до вашої долі особистості. Уявляєте, ваш партнер не може підняти на вас очей, щоб роздивитися нові зміни у вашому вигляді. Він васє, ви отримуєте планку лідерству. Але чи встигнете застосувати все, що можливо, покаже час, чи в змозі задовільнити вас, а, ваш обранець, вихованець? Так, чи буде він винахідливим з вами до непередбачених дій і не змушує себе він? Він теж має свої, своїх прихильників, особисте коло спілкування. В нього непримусово існує, йому є кому подзвонити з ким може посперечатися, порадити про те про інше, і його іронія до вас пульсує, наче живий вражаючий канал, схоже на збік компромату проти погодження з вашою точкою зору, яка відрізняється від його вражень. Компромис наростає так, що ніжніша партнерша виглядає бійцем, не маючи достатньої енергії продовжувати свої роздрібні дії, але він не помічає, бо не в змозі закоху, закохуватися в обранця своєї долі, продовжувати розмірковувати про це на момент, який відбувається нині, ще трішки і в жіночому тілі не залишиться зовсім сил, а у душі в дітей, наче вигадані герої, де партнер може зображати хибне задоволення знайомством, може хизуватися вами, але йому ближче його мирок з підсилюючими знайомими йому думками. Ясно, що жіночий шлях вразливий, але все ще залишається мрія утримуватися та продовжувати хизуватися партнером, його гарним смаком. Все, що е, стерчить у нього, належить їй, все, що має вона, корисна йому для самоіндифікування, посеред хаосу, спроб, повторів та натхнення. Пара разом бачить потенціал навіть на тлі протистояння єдності, ролі не. Перевищують публічності партнерства, пара сформована за рахунок відмінності, м'яке ставлення чоловіка стабілізує його коханку. Для неї у, у нього припасені сюрпризи, вигадані історії, автором яких виступає саме він, закладає луши, наче досвідчений майстер епістолярного жанру, чи готов брати відповідальність на 50%. Розвиток продовжується, процес в самому разгарі, незабаром грядуть якісні, а простецькі зміни з лучезарними лучами надії з боку підприємливого та його муза, де навіть у відсутності та програші він належить їй як собі.